Слава Україні, наші найулюбленіші гравці Ukraine G T A. Ми знали, як ви довго чекали на весну на нашій карті й готові презентувати вам нове глобальне оновлення під кодовою назвою два крапка два «Весняний драйв». За традицією почнемо з однієї з головних подій оновлення, а саме з нового сезонного батл пасу. Призом стане унікальний автомобіль Ferrari вісімсот дванадцять Superfast. Ну і як завжди, ми розіграємо тридцять віп батл пасів. Щоб взяти участь, потрібно підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях ваш нік, сервер і що б ви хотіли побачити в наступному оновленні. Як ви вже помітили, наша карта набула весняного і теплого характеру. Дерева розквітли, пташки заспівали, а ми додали багато цікавої деталізації та нових захопливих локацій. Ми детально опрацювали деталізацію міст, з'явилося багато дорожніх знаків, магазинів, ігрових локацій, які підвищать атмосферу в грі. Ми додали нові дорожні розвилки, тепер поворот на місто Дніпро набув повністю нового вигляду. Було перенесено автосалон середнього класу і повністю доопрацьовано його територію. На двох трасах було додано нові пости поліції, з ними й додані шлагбауми, яким може керувати ен пе у та ес бе у. У гру було додано штраф-стоянку, а в поліції з'явився евакуатор, за допомогою якого співробітники можуть забирати авто, що неправильно припарковані, відвозити їх на стоянку й отримувати за це винагороду. А мабуть, головною зміною стала поява нового елітного Ж К Тетріс Холл із люксовими апартаментами. Ми зробили все, щоб житловий комплекс мав люксовий статус. Власник квартири зможе отримати особистий підземний гараж на сім автомобілів. Басейн на даху, чудовий краєвид на Київ, повністю закриту територію, на яку зможуть заїжджати тільки власники квартир. Ну а час продажу всіх квартир ми повідомимо в нашому телеграмі «Майстерня розробників», посилання на який є в описі. На прохання наших прекрасних дівчат ми додали нові жіночі скіни.
Нові чоловічі скіни, а також оновили скіни для Зе Ес У. А справжнім поціновувачам автомобілів ми готові презентувати сімнадцять нових авто. Представляємо нову лінійку автомобілів середнього класу «Шкода Фабія», Рено Меган та Сузукі Джиммі плюс тюнінг, Мазда три і Мазда шість. Ми прочитали коментарі під минулим відео та на ваші прохання додаємо Subaru Impreza і Subaru B R Z із повним комплектом зовнішнього тюнінгу. Автосалон преміум класу також отримав нові автомобілі Audi A чотири Allroad Quattro, Tesla Model S і Mazda C X дев'яносто. А фанатам B M W присвячується B M W X п'ять G нуль п'ять, B M W M три G вісімдесят, B M W i X і легендарна B M W Z чотири. Ми знаємо, як ви любите зовнішній тюнінг на автомобілях, тому доробили його на всіх авто економ-класу. Новий зовнішній тюнінг отримали й старі автомобілі, всі B M W третьої серії та Mercedes-Benz C L S. Також було додано п'ятнадцять нових колісних дисків. Ми плавно підібралися до найбільшої системи оновлення. Зустрічайте перегони на аеродромі «Чайка». Тепер кожен із вас зможе випробувати свій автомобіль, позмагатися з другом, узяти участь у перегонах Формули один, картингу та оффроуд багі. Ми розробили повністю унікальну систему, яка працює автоматично, створюючи перегони кожні три години та механічно. Будь-який гравець зможе створити лобі, встановити на нього пароль, вибрати погоду, час доби, розмір призу й почати перегони на будь-якому транспорті. Уся система працює дуже просто. Гравці обирають авто, трасу і скільки грошей вони готові скинути на виграш переможця. А далі вирішує ваш досвід водіння і той, хто швидше проїде кола траси.
Це далеко не все оновлення, яке ми для вас підготували. Ми розробили новий інтер'єр квартири економ-класу, новий дизайн та функціонал нашого сайту, нові аксесуари, нові предмети, новий крафт. А поновлення отримав й ігровий магазин. Та найцікавіше, на що чекають тисячі наших гравців, найближчим часом ми випустимо оновлену роботу автовикрадення для кланівців. У ньому на вас чекають поліпшені техніки злому і складніші завдання з викрадення транспортних засобів. А важливим доопрацюванням буде запуск нової оптимізації, над якою старанно працює наша команда. Зустрінемося з вами двадцять третього березня о дев'ятнадцятій нуль нуль на глобальному оновленні два крапка два «Весняний драйв». До нових зустрічей в UKRAINE GTA!